Згідно регламенту по безпеці, перед початком матчу команда повинна отримати дозвіл голови військової адміністрації на проведення гри на стадіоні. Стадіон сертифікований, в плані безпеки бомбосховище є. Комісія підписала, в тому числі і Національна поліція МЧС. Підписали це бомбосховище. Тобто, тут проблем якраз з безпекою немає, одна тільки питання, що касаємо дозволу. В регламенті професійної футбольної ліги записано, що дозвіл повинен лічно давати голова військової обласної військової адміністрації. Професійної футбольної ліги говорить о тому, що ну ладно, на худший варіант там, може заступник підписати. Я звернувся вчора зранку до голови військової адміністрації от, з проханням надати дозвіл лист. Він перенаправив мене до начальника управління молоді і спорту, яка надала дозвіл. Але, на жаль, дозвіл той, що надала начальник управління молоді і спорту, він для професійної, для професійної футбольної ліги. Не є документом, яким. Вони чітко говорять, ну, згідно регламенту, должен голова військової адміністрації. На мої звернення подальші до пана Дмитра Сергійовича Луніна, він не відреагував ніяк. І ми... Я надіявся до останнього моменту, що все-таки в нас буде комунікація, я отримаю цей дозвіл. Або дасть він команду, щоб хтось з заступників його дав цей дозвіл, але, на жаль, це не відбулося. Тому... Інспектор матчу разом з інспектором по безпеці прийняли рішення не проводити даний матч, так як відсутній дозвіл голови військової адміністрації. Все. Владислав. Можна запитати, скажіть, будь ласка, до з того, що ви говорите, пан Лумін свідомо ігнорував ваші звернення. Ви говорите, що вони були проігноровані, на них не було реакції. З чим ви пов'язуєте таку дискомунікацію? Не знаю. Не можу сказати. Но це було якось аргументовано? Ні. Була якась Ні, просто не було ніякої відповіді. Не було зв'язку. Ну, двостороннього зв'язку. Можна, будь ласка, точно ще запитання Андрій. До цього зв'язок був, коли ви взяли дозвіл і молоді та спорту? Посиланням на голову військової адміністрації, а потім, скажімо так, він перервався. Можна так сказати? Так. Да. Чомусь не, не розумію. Причини не розумію, абсолютно. Ну, наскільки я розумію ситуацію, що всі клуби Полтавської області зіткнулися з такою ситуацією? Ну, комунікуючи з двома іншими клубами, вони ще не брали дозволу на проведення матчів. Ні клуб «Кремінь», ні клуб «Горняк Спорт» вони не брали. Слідуючий матч вони, вони, вони сьогодні грають в гостях, слідуючий матч вони через тиждень будуть грати вдома. Ми в понеділок звернемося в Українську асоціацію футболу до президента, а також до голови професійної футбольної ліги з проханням про допомогу на отримання дозволу на проведення стадіонів. На жаль, е Якщо взяти місто Запоріжжя, де сьогодні було 12 прильотів і дозвіл дається на проведення матчів команді Металург, в команді Скорук, от, то я не розумію, чому не дається цей дозвіл на місто Полтава, де фактично Фу -фу -фу -фу, все спокійно. Не розумію. Яка очікує подальша доля цього матчу? Які є варіанти? Можливо, ми, ми звернемося в професійну футбольну лігу для, те, що, для того, щоб цей матч перенести. На інший, на інший термін, на резервні дні. Але я думаю, що реально ми звернемося, конечно, але вирішувати буде КДК. Можна питання не щодо сьогоднішньої ситуації, а загалом щодо того, як ви бачите подальше СК Полтава у першій лізі? Ми готуємося зараз до слідуючого матчу, який буде проходити в Києві з командою Оболонь. Тобто від футболісти, скажімо, зараз поїхали на тренувальне поле, проведуть між собою двох ігру, відпочинуть і з понеділка будуть готуватися до ігри з оболонью в Києві. А на протязі двох тижнів, найближчих двох тижнів, будемо вирішувати питання разом з Федерацією футболу. Будемо вирішувати питання отримання дозволу на проведення цих матчів. На жаль, так є. Колеги, ще які питання до Сергія Васильовича? Можливо, не по цьому матчу. Якщо немає, то всім дякуємо. Дякуємо, що прийшли. Сподіваюся, що зустрінемося на наступному домашньому я, матчі. Я вибачаюсь перед цими глядачами і перед цими журналістами і людьми, які. І перед клубом горняк спорт, який приїхав на цю гру, також перед їхнім керівництвом футболістами за те, що цей матч не відбувся.